Так от є ще нюанс, наприклад, хоча б в особі, я скажу зараз дику банальну річ, але Едена Азара, якому будь-який там стандарт або навіть із гри теоретичний момент може перетворитися в індивідуальну можливість виконати дуже неприємний момент.
Ну, прекрасный, прекрасный, да.
А тим часом "Динамо" забиває перший м'яч. Микола Шапаренко. 34-та хвилина, виводить київське "Динамо" вперед після дуже хорошого переходу від оборони до атаки київського "Динамо".
Это именно контратака, да.
Дуже хороша, максимально лояльна в плані того, що ніхто не перетримав у своїй зоні м'яч. Він легко рухався полем саме на половині суперника київського клубу. І Микола Шапаренко.
Быстрая комбинация в 3-4 передачи. Начал ее Соль фактически в центральном, возле центральной линии поля, да.
Ну і сам Шапаренко і продовжив з цією хорошою передачею діагонально низом. Продовжив відкриту зону спочатку. Тут же треба було так обігрувати Хомченовського.
Ты как раз в этот момент рассказывал о достоинствах Азара, а здесь вот Виктор Цыганков сыграл где-то в стиле Азара, когда за счет своей индивидуальной скорости сумел, вот смотри, от двух защитников сразу уходит, вырывается на свободное пространство и на свободное пространство, опять же, в открытую зону делает передачу, куда врывается Шапаренко, и ему осталось просто закатить.
<laughs> Так.